Там набираються люди, щоб вони також побачили цю трансляцію. Це у нас же скоро буде народний спінінг. Ну, відносно скоро, тобто ми вам вже попереджаємо, що він вже буде створюватись, тобто вже повністю все затверджено, всі кільця і так далі, всі ручки затверджено, і також дизайни. І він вже скоро буде виготовлятися. Тому слідкуйте за новинами, ми обов'язково вам покажемо. Там буде прям, ну, супер крутий розіграш. І не знаю, нам можна казати, що не скільки, ну там буде не одна вудка, отак, там буде не одна. Там буде 10, ладно, скажемо вже 10. <laughs> Там буде 10 вудок, і це буде прям топ. Можливо, трішки більше на одну. <laughs> Це хтось виділиться. І обов'язково хотів напомнити, що з завтрашнього дня у нас стартує акція. Ви вже бачили на нашому сайті. Якщо ви там є, це у нас тотальна відлига, знижки до 20% на всі товари, як і на Японію, на катушку, ну, повністю на всі товари знижка. Тому заходьте по такій гарній ціні, деякі будуть товари, що я, мабуть, собі сам щось заберу. Давайте починати. Достатньо людей? Чи ще є трішки? І може якісь є запитання?
Питають, а що за розіграш зараз проходить?
І що треба було для участі?
А, дивіться, що потрібно було зробити для участі. Ми розіграємо нашу першу нановудку, це Flick Air. Він такий навів фурор, до речі, дуже великий. Ми були в шоці, що настільки швидко він у нас розпродається, <laughs> якщо чесно, аж їх вже майже і немає, скоріше всього. Це був який? Ми зробили огляд на наш Flick Air в Ютубі. І люди, які коментували цей відеозапис з яким постом, наприклад, там «люблю наноджиг», тобто самі прості умови, треба було просто там відписатись на наноджиг, як ви поводитесь до нього і так далі. Ще один коментар? Що?
Тільки, ні, тільки один коментар.
Тільки один коментар, так, звісно. І, ну, і рандомно ми розіграємо серед вас спінінг, всі умови дуже прості, ось такий був розіграш.
Він ще є, щоб купити?
Ще поки є, так. Да. Трішки, але є.
Декілька штук.
Я думаю, десь приблизно от декілька штук і залишилось, да. Тому хто не встиг, ну, кому не пощастить, <laughs> у вас є буквально ще хвилин 40, я так розумію, з таким активом в коментарях. До речі, це не рекламна інтеграція, якщо я думаю, що люди так і подумають, що <laughs> ми хочемо його розпродати. Ні, так і є насправді. Є ще якісь запитання?
Можемо їхати, я думаю.
Да.
Будемо починати. Так, давайте ще раз, поки хто новий прийшов, дивіться, у нас, щоб все було чесно максимально. В коментарів у нас 816.
Вони додаються, але ми вже їх не будемо рахувати з того моменту, як ми включили стрім. 816 учасників, 800, 734. Це тому, що багато людей писали по декілька коментарів, а це не в правилах нашого конкурсу. Так, давайте вводити тоді в рандомайзер і вибирати переможця. Так, це у нас 734. Вводимо 734.
Так, і.
Ви готові? Тун-турдун. Це 349. Так, дивимось 349. Це хто у нас? 349 це у нас Стас P3F9U. Це ще не ловив наноджигом, але дуже хочу спробувати. У вас вітаю. У вас. Давайте я відмічу, де його одразу.
Ні. Мгм.
Так, ще не ловив наноджигом, але хочу дуже спробувати. Вітаю, у вас з'явиться така чудова можливість. Щиро вітаю з першим. Це, до речі, перше, це прикольно тим, що він перший в Україні. Він перший заїхав. Ми його з ним зняли один відос навіть. Звісно, що приціліки ми потисли, це зняли з ним відос. Якраз на ньому він і був на цьому огляді. Вітаю вас з перемогою. Я сподіваюся, що він вам принесе багато гарних трофеїв.
Що треба зробити, щоб його забрати, Стасу?
Так, що потрібно вам зробити, щоб його забрати? Дивіться, напишіть, будь ласка, під коментарем в Ютубі, під своїм же коментарем так в Ютубі, з якого ви міста.
Під
І ми вже, ну, щоб.
Які посилання на ваші соцмережі в Інстаграмі?
А, так, напишіть, будь ласка, посилання на соцмережі під вашим коментарем.
Нік.
І ми вас знайдемо і напишемо, відпишу вам одразу.
А цей коментар ми закріпимо.
Так, а ми його, дивіться, щоб ви його не шукали довго, ми його закріпляємо вже перед вами. Так, це у нас. Так, ще раз. Угу. Ми зробимо отак, щоб його швидше.
Да, мы можем закрепить, может, позже.
Ну, щоб одразу просто. А ось і він.
Ось він.
Так. Так, дивіться, ми зараз його знайдемо. Це відео. Назад. Так, зачекайте, ну. Та зараз коментарі ми так зробимо.
Добре.
Так. Він повинен
Нажми.
Ось він.
А ось і перший так коментар. Напишіть, будь ласка, в коментарі ваші соцсеті, ми вам обов'язково відпишемо. Так, ми, скоріше все, будемо. Немає більше запитань?
Є. А що буде, якщо Стасик не вийде на зв'язок?
Є? Ми вийдемо ще раз на прямий ефір і, скоріш за все, розіграємо його ще раз. Я думаю, декілька днів достатньо буде. Якщо ні, ми обов'язково покажемо. Я, по-перше, скоріш за все, якщо ви не повірите, ми покажемо, як ми його відсилаємо нашому Стасу. Ну і в коментарях буде видно, я думаю, в будь-якому випадку. Якщо він не відпишеться, то ми просто розіграємо, зробимо ще один розіграш та й все.
Яку котушку під нього можна ставити?
Під нього, я думаю, я ловив особисто в Golden Catch Volt тисячний і взагалі чудово відчувалося, оскільки палка сама легка, Volt тисячний, також легка катушка, і вони чудово балансують між собою. Ну, з тисячним мені було дуже зручно, до речі. Прямо, якщо ви хочете щось, наприклад, японське, то любу катушку тисячного там, або двохтисячного розміру, але ж бажано якусь легеньку, вона підійде сюди взагалі.
До скільки грам?
Що?
Легенька до скільки грам?
Ну, я думаю, десь до 200 грам буде чудово якраз. До 200 грам саме то. Ще якісь коментарі?
В мене нічого немає. Тебе теж?
Ні.
Так ми просто ведемо дві трансляції на YouTube і на Instagram. Тому що ви не задавались питанням, що відбувається взагалі у них.
Тому що.
<laughs>
Що, завершимо чи ще почекаємо?
Так, я думаю, завершимо. Будемо чекати, поки Стас відпишеться нам. Якщо ми його, до речі, зараз одразу знайдемо, ми йому самі відпишемо, я думаю.
А будуть ще такі розіграші?
У нас будуть ще такі розіграші, скоріш за все, з новими оглядами вудок коропових, які у нас вже з'явилися, ми розіграємо щось точно між вами.
Питають, коли чекати новий спінінг?
Чекати новий спінінг, ну, перший спінінг, який у нас буде, це буде народний спінінг, так, звісно.
Fall Spirit?
Який, я ж кажу, ми вже потримали, я особисто ними половив. Це, ну, за 3 тисячі, які ми з вами домовлялися, які ви самі обрали, це топ. Це реально топ. Ну, прям дуже, по-перше, зручний, дуже приємно лежить в руці, швиряє добре. І контроль, і чуйка супер крута в нього. Ну, за ці гроші, скажу, за 3 тисячі гривень, якщо, ну, це потрібно дуже гарно пошукати, і то не факт, що ви знайдете. Ну, я не знайшов такого прототипу. Тому...
Пишуть, давайте більше тревелів.
Тревелів?
Угу.
А, в тревел палок, в смислі, ще більше.
Ну, з Вендере. Угу.
О, ну, до речі, у нас є. Якщо ви заходили, ви повинні були бачити, що у нас є багато тревелів, які там в середніх тестах. Може, ви хочете тревели в більших або в менших тестах, тоді ми, звісно, запишемо ваші побажання. Що ще?
Так.
В мене нічого.
Все.
Все.
Все. Тоді всім дякую, друзі. Гарного вам вечора, шикарного настрою, великих вам трофеїв. Па-па!